Банда, нарешті я здав на CDL. А вчився я в топовій школі під назвою Start CDL. За 10 днів я вивчив майже весь матеріал. І так як я працював на пікапі, car hauling запав мені в душу. І я вже повністю відстажувався на великому трейлері на 5 машин. І буду їздити по Америці. До речі, компанія сама виготовляє ці трейлери. І гарним бонусом було те, що мені оплатили всі перельоти. І так як я водій, котрий вже трішки їздив по Америці, стажування в мене було рівно один тиждень. І ось саме такий трак чекає мене на шапі. Хто не знає, SHAP – це сервіс в Америці. Тут я показую, як ми возимо машинки. І да! Навіть цей пес, походу, вже отримав CDL. Дивіться на ці очі. 100% він їздить ночами. І, до речі, навіть ти можеш отримати CDL, якщо маєш звичайні права. І навіть якщо ти не вмієш їздити на великій техніці, в школі є такий симулятор, котрий научить тебе всьому. Повне відчуття, що ти їдеш в траку по місту. Швидкість, газ, всі кнопки працюють. Навіть є механіка. І не забувай, що по ссилочці від мене ти отримуєш скидку в школі Start CDL. А як не як 100-200 доларів — це хороший холодильник в трак. І скоро буде випуск на Ютубі про навчання. Тому підписуйся і їдемо далі.